А ви знали, що вдома можна приготувати дуже смачну згущенку за 10 хвилин? Якщо ні, то давай покажу. Це максимально простий та швидкий рецепт. Щодо інгредієнтів, то тут діє пропорція 100 на 100 на 10. Тобто на 100 мл молока беремо 100 г цукрової пудри та 10 г вершкового масла. В моєму випадку я беру все на 200 мл молока. Сотейник беру з грубим дном, а також щоб він по висоті був приблизно в 3 рази вищий, ніж вся наша маса, оскільки ми будемо виварювати молоко і воно буде сильно підніматися. Змішую все і ставлю на максимальний вогонь. На ньому доводимо масу до кипіння, тоді переключаємо на вище середнього, в моєму випадку це під номером 7. І варимо в середньому 10 хвилин. Після цього нам треба дуже швидко охолодити масу. Беру дві посудини, в одну заливаю нашу згущенку, в другу дуже холодну воду. Посудину з згущенкою ставлю в холодну воду і все добре перемішую, щоб наша маса почала холонути до кімнатної температури. Для цього мені знадобилось поміняти тричі воду, щоб вона була постійно холодною. І ось такий результат у нас з вами вийшов. Це дуже ніжна згущенка. Це класна швидка альтернатива покупному згущеному молоку. Якщо ви любите її використовувати у своїх десертах чи з кавою, тоді обов'язково раджу повторити.